Викликає глибоке занепокоєння. Нехтує патріотичні почуття сприймаються як плювок на могили патріотів, які віддали життя за незалежність, територіальну цілісність і європейське майбутнє України. Особливо обурливим виглядає той факт, що виступ має відбутися у безпосередній близькості від Алеї Небесної Сотні. Гришко дозволяє собі проводити виступи на окупованій території. Та 19 вересня 2015 року він дав концерт у резиденції «Кримський бриз», Ялта, Крим. В грудні 2013 він двічі виступав на сцені так званого антимайдану і називав цю сцену святою. Крім того, у 2010 році він проводив активну агітацію за кандидата в президенти України Януковича. Зважаючи на вище викладене, було зроблено висновок про те, що впродовж останніх 6 років Гришко послідовно здійснює антиукраїнську діяльність, є людиною безпринципною, не гребує нічим задля особистої наживи. Одноголосно було прийнято рішення про активні дії щодо недопущення проведення концерту Гришка. Тоді буде залучено інші патріотичні громадські організації, активістів, небайдужих громадян. Оскільки РЦКД підпорядкований Обухівській районній раді, звертаємось до вас із вимогою внести на розгляд постійної комісії Обухівської районної ради з питань освіти, культури, молодіжної політики, духовності та взаємодії з громадськими організаціями питання про заборону здійснення концертно-розважальної діяльності Гришка Володимира Даниловича в комунальних закладах Обухівської районної ради. З подальшим внесенням цього питання на розгляд сесії Обухівської районної ради, що відбудеться 03.04.2016 року. Які будуть пропозиції? Ігор Анатолійович, запрошую вас до слова. Володимир Володимирович, я вас запрошую на постійну комісію. Ви спочатку поспілкуєтесь з постійною комісією, а потім буде після рішення, я вам надам слово і ви виступите. Давайте, будь ласка. По регламенту, якщо ви не знаєте.
Шановний голова, шановна громада, шановні депутати. От я все покинув і з Києва приїхав, дізнавшись, що розглядається таке питання стосовно відміни мого концерту. Повірте мені, що Гришко є і був Гришком, народний артист України, лауреат національної премії. Свої звання я здобував за кордоном у 90-ті роки і був і в Чорнобилі. Хочу сказати, що я знайшов звідкіля оці всі йдуть наклепи на мене. Чому? Тому що, відмовившись нещодавно при парламентських перегонах групі людей, агітувати за них, тому що є Гришко ім'я, тільки в сухе дерево безплідно не кидають каміння.
Пішли оці всі наклепи на мене. Да, я не кажу, що я не був на Майдані, на одному і другому, на антимайдані. Я прилетів за кордону і своїм співом намагався зупинити кровопролиття між братами. Співав я не на антимайданівців, я співав українцям. І просив політиків продемонструвати свою політичну свідомість. Мене не почули. Мене не почули тоді. І після цього я сказав, що більше моїх виступів, будь-яких політичних заходів ніколи не буде. Це не сподобалось тим людям, котрі мене запрошували знову до парламентських агітацій. Я їм відмовив. І потім після цього фейку з'явилося, а це така прикра мені бумага, що нібито я співав в окупованому Криму. Я звернувся до своїх адвокатів виступити, захистити честь і гідність мою. І от що я хотів би вам прочитати зараз. Вибачте, в той момент, коли це була публікація, я був у Києві. Я негайно був на Майдані і дав на відео тут своє відеозвернення. Вибачте за іноземну мову. Резиденция «Крымский бриз». В резиденцию «Крымский бриз» поступают звонки с вопросами по поводу публикации в СМИ информации о концерте Владимира Гришко, который якобы должен был состояться 19 сентября в резиденции. Мы официально заявляем, что очень давно знаем Владимира Гришко и уважаем его творчество, но не имеем ничего общего с организацией концертов на территории резиденции. Для нас эта ситуация стала очень неприятной, потому что кто-то позволил себе подобную акцию. К сожалению, ни один из представителей масс-медиа не обратился к нам за комментариями касательно размещения информации. Администрация резиденции не несет ответственности за размещение материалов, опубликованных в средствах массовой информации, без нашего предварительного согласия. Полный фейк. Полный фейк. Я хочу сказати, в 9, 10, 11 році я багато працював в Криму. Я багато працював і на Донбасі, об'єднуючи Україну. Я українець. У мене один паспорт з тризубом. У мене нема, як у деяких видатних людей, по 3, по 5 паспортів і громадянств. У мене один паспорт. І от нещодавно хочу сказати, дзвонять до мене мої видатні, я входжу в п'ятірку кращих оперних співаків світу. І вони мені дзвонять і запитують, от чого ти, дурню, сюди в Україну повернувся? І що ви думаєте, що я їм відповів? От чого ти, дурню, сюди, коли війна, коли така тяжка ситуація, чого ти повернувся? Чого ти повернувся? Я 25 років пропрацював за кордоном.
Я їм сказав, що це моя земля без пафосу. Тут лежать мої батьки, котрі воювали з фашистами. Я буду тут жити і навчати дітей. От зараз я покинув свій клас, там, де викладаю своїм дітям в продюсерському центру, я тут. Я хочу сказати, я не тримаюсь за цей концерт, шановне панство, не тримаюсь. Гришко за 2 тижні поїде далеко звідсіля. Далеко, мене є де співати. Я не співаю там за 800 кілометрів, там, де співають переважно багато наших артистів. Я не даю цьому оцінку, не маю права. Про своїх побратимів по сцені я не маю права казати. Це їхня точка зору співати тут. Так але таке питання, що ж ви зачепились тільки за Гришка? Тому що Гришко є постать України. Він здобув своє ім'я і ці нагороди. Це не побрякушки, я повний кавалер орденів слави за заслуги перед країною. Мені давала ця влада, котра була, і попередники, і не попередники, за те, що я робив і піднімав імідж нашої України у світі. Я почесний посол ЮНЕСКО по культурі у всьому світі. Я вам хочу сказати і звернутися до пана Бондаренка, що ми з ним зустрінемось в інших структурах, мої адвокати працюють за цю ганебну, цю підлу клевету на ім'я Володимира Гришка буде дано відповідь, правову відповідь. Я був, я не маю ні заводів, ні фабрик, ні електростанцій, ні сотні паїв, як тут я чув. Я маю голос. Голос Володимира Гришка є, був і буде працювати на славу Україні. Слава Україні!
Робимо 5-хвилинний перерив для розгляду цього питання на